Далі з нами Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Юрію, будемо про 23-те все одно говорити. Британська розвідка повідомляла перед тим, що закінчилися у росіян ці іранські жужики, і справді 23-го не було, ну принаймні там у ваших зведеннях від командування повітряних сил не було про іранські жужики, але було про ланцети. Ланцети – це щось нове. І чи можна тоді говорити, що жужики справді закінчилися чи закінчуються?
Ну, партія жужиків закінчилася, яку вони замовили у кількості, ну, була озвучена цифра 1740 головним управлінням розвідки. Ланцети – це дещо призабуте старе, як то кажуть, вони налагодили більш масове виробництво, розуміючи, що війна дронів дуже перспективна, особливо ударний БПЛА, такі як надав їм Іран. І, власне, ланцети в них є різних там типів: ланцет 1, ланцет 2, ланцет 3. Це боєприпас, баражуючий боєприпас, який ну, зветься дроном камікадзе, в якого бойова частина невелика, там до 2 кілограмів, там приблизно там до, ну, 2-3 кілограми, різно може бути. І дошкуляє ця річ і сухопутним військам, і повітряним силам. Йдеться про засоби протиповітряної оборони, які можуть бути цілями для цього БПЛА. Тому, власне виробництво вони налагоджують. І ще один виклик, з яким треба нам зустрічатися, якому треба протистояти, це, власне, дрони камікадзе вже і російського виробництва. Ну, зрозуміло, що і Україна теж повинна не пасти задніх у цьому плані, тому що ми вже використовували дрони камікадзе і західного виробництва. Ну, щось там своє намагається робити наші виробники. Тому як протидронну зброю треба розвивати і у Заходу все ж таки просити так, що ми потребуємо цих речей. Так само і самим дрони камікадзе потрібні для того, щоб діставати противника в тилу, в глибокому тилу в тому числі.
А з цими ланцетами такі самі засоби боротьби, як і з жужиками іранськими, чи щось легше, щось інше?
Ні, абсолютно такі ж самі речі. Збивати його можна будь-чим, головне його своєчасно виявити і знищити. Ну, швидкість там невелика, у нього можна як на маршруті його знищувати, так і на підльоті вже до цілі. І <clears throat> знищуються вони і з крупнокаліберною стрілецькою зброєю, так само і знищуються ракетами зенітними такими, ну, меншого калібру, так, меншого класу, тобто малим ППО, ППО сухопутних військ і так далі. Ну, головне, власне, виявлення. Сам же ланцет відрізняється чим від того ж мопеда, тим, що він має, власне, візуальну оптику, так, яка дозволяє оператору прям, ну, дивитися так на ціль і направляти його в режимі реального часу і бачити, куди він саме влучає. Тобто це більш скажімо, технологічна річ, ніж той самий, ну, ніж той же мопед. Власне, працюють вони зазвичай у парі, тобто один БПЛА, розвідувальний БПЛА мається на увазі, дивиться за ціллю, де вона знаходиться, а вже сам по собі ланцет рухається уражати її, а цей знімає зверху, як це все відбувається. От, власне, тому дрони – це небезпечна зброя, і, власне, проти дронів потрібно той ж самий захист. Знаєте, що деякі речі вже постачають нам наші партнери ну, для боротьби із цими новими викликами.
Пане Юрію, а ви можете відео включити, повернути? Ну, спробуйте.
А воно в мене не вимикалось.
Ну, вимкнулось. Ну, добре. А там теж розвідка каже наша, що в росіян десь має пройти тиждень до наступної масованої ракетної атаки. А які ознаки підготовки цієї масованої атаки і чому тиждень?
Які ознаки, я не почув?
Чому тиждень треба їм збирати всі ці ракети і які ознаки підготовки до цієї масованої атаки?
Ну, якщо ви подивитесь, власне, на статистику, тут одна статистика свідчить, що вони приблизно можуть так з періодичністю в тиждень. Ну, по-перше, калібри, треба їх зарядити, якось там випробувати, підготуватися в плані розвідки, тобто треба дослідити, куди вони ударили, куди ще треба вдарити, щоб якомога сильніше нам, якомога боляче було нам, українцям, так, щоб знищити якомога більше. Саме от підготовчі заходи, куди бити, як бити, тому що зброя високоточна, її треба направляти безпосередньо в ціль. І йде підготовка. Зрозуміло, що там для літаків зарядити ракети – це, ну, не є така проблема, вилетіти – це буквально якісь там десятки хвилин вирішується. Ну, очевидно, що підготовка до удару займає от весь цей комплекс заходів від розвідки і до саме виходу вже на бойові курси, звідки вони завдають ударів. І плюс, ну, бачите, що заявляють пропагандисти, той самий Медведєв там, хильнувши зайву чарку, розповідає так, що на всіх там ракет хватить. Ну, тобто, що на всі цілі, тобто, ну, ми ж дивимося ті заяви, які тиражуються масово, що, мов, що ми рахуємо їхні ракети, але вони запевняють, що в них хватить. Ну, якщо Медведєв думає, що вони будуть ракетами С-300, яких там 7 тисяч залишилось обстрілювати наші об'єкти критичної інфраструктури, то <laughs> це він помиляється, тому що С-300 мають обмежену кількість. А от що стосується високоточних ракет, таких як «Калібр» та Х-101, як ми бачили, то це вже зовсім інша історія. Їх там не так багато у них.
Ну, в принципі, якщо Медведєв каже, що ракет хватить, значить, очевидно, точно є з цим проблеми, бо треба, ну, от те, що каже Медведєв, це треба точно дзеркалити. Чисто теоретично, коли отакі потужні ракетні удари не матимуть сенсу для ворога, який має бути відсоток збиття, чи ну, десь же ж має бути межа, коли це не матиме сенсу?
Ну, бачите, коли збивається із 96 70, скільки там, 2, здається, так, чи 75 тоді, так, зараз було із 70 51, так це вже, ну, це вже треба розуміти, що не досягають цілі переважна більшість, тому що ППО все ж таки удосконалюється, ППО працює хоч і на межі своїх можливостей, але працює доволі таки ефективно і так далі. І можна собі лише уявити, які були б наслідки, якщо б усі ці ракети влучили, досягли своїх цілей. Якщо б, скажімо, тих 20, так, що прилетіли, уявімо так, що вони попали у 20 областей, так? А тепер уявімо, що був удар в 3 рази більший, не одна ракета попала по тій же там самій підстанції, а 3-4. Ну, мали б ми зовсім інші зараз наслідки. Тому ворог прекрасно бачить, розуміє, а що їм ще залишається робити. Агонія є агонія. Відповідно, війська тиснуть, так, війська, наші Збройні сили їх розбивають на фронті. Авіація залетіти сюди не може, тому що буде знищена. От і залишається єдине, що у них це оця мова терору і терору просто проти українського народу. Ну, бачите, так людям зараз зрозуміло, що тяжко. Тяжко, перш за все, морально, психологічно тяжко, тому що, ну, не кожний раз такі відключення величезні взагалі бували аварійні, тому люди дещо нервують. Але, ну, не треба тут зовсім робити жодних панічних настроїв, тому що бачите, що наші енергетики роблять дива, і я думаю, що так ніщо не зламає нас. Так, є певні є певні речі, які треба переоцінити, переосмислити, навіть перебуваючи трішки у темряві, але все буде Україна, повірте.
Пане Юрію, як глибоко цивільна людина з Оболоні, якій ще досі не дали світла, я вас запевняю, що ніхто тут не панікує, а після того, після війни вже ви бачили, що дітки з Лего ліплять літачки привида Києва, то я вам думаю, що якась там церква свідків ППО точно потім з'явиться. Ну і далі питання з нашої рубрики «Повітряні сили для найменшеньких гуманітаріїв» і Каті Кельбус. А погодні умови можуть вплинути на ракетні атаки? Бо була інформація, що, наприклад, там катери, вони, якщо шторм в Чорному морі, там чи кораблі з ракетоносії, то вони не можуть вийти. А для авіації, для цих пусків грає роль погода?
Ну, для самих ракет, власне, погода не грає ролі, тому що ракета, вона собі летить та й летить. Їй задали курс, її можуть коригувати і так далі. А вже для літаків, які виконують бойові завдання, безумовно, є ж така приказка, всі знають, нельотна погода. Так, на літак впливає, не на шахеди впливає, які мають велику площину крила, які поривчастий вітер може завдавати там чи якісь обмерзання, завдавати їм, ну, власне, нельотних проблем, вірніше, льотних проблем. От, власне, для ракет крилатих особливо погода грає роль, лише утрудняє противнику проводити розвідку, тобто дивитися на те, що відбувається на землі через туман, скажімо так, через якісь там хмари і так далі. Це єдине, там, що може впливати. Можливо, де в чому впливає, ну, але ракети, вони, їм, в принципі, погода, ну, не так страшна. От літакам так, літаки, зараз ми бачимо активність ворожої авіації, що зранку, що от в обід спостерігалося, ну, взагалі кілька літаків. Такого, ну, власне, якщо дивитися 2-3 місяці тому, то десятки літали, постійно патрулюючи довкола України простір, виконуючи певні завдання. Зараз буквально одиниці ворожої авіації з'являються в небі.
А з приводу закордонної допомоги була інформація про постачання британських вертольотів від Бена Уоллеса, міністра оборони Об'єднаного Королівства. А він казав, що один вертоліт британський навіть є. Що це за вертольоти, і ми їх для бою використовуємо чи для там розвідки, спостереження?
Ну, ці вертольоти, наскільки, ну, мені відомо, то, ну, власне, будуть використовуватися для пошуково-рятувальних робіт. Це теж надзвичайно важливі речі, коли, ну, у нас такі вертольоти є такого призначення в повітряних силах, в армійській авіації, які їхнє призначення основне – це пошуково-рятувальні роботи, ну, саме в повітряних силах екіпажів льотних, які зазнали там лиха, так, які катапультувалися, змушені були покинути літак. І такий вертоліт вилітає на місце події, працюють рятувальники, чи то на воді відбувся інцидент, чи це, ну, на якійсь місцевості. Цей вертоліт призначений швидко знайти пілота, надати йому допомогу, евакуювати його в безпечне місце. Ну і не лише до пілотів їх застосовують, а й для інших, власне, речей, для того, щоб врятувати саме людей. Я думаю, що ті вертольоти могли б використовуватись і не лише для пошуково-рятувальних робіт. Думаю, що вище військове керівництво наше знайде призначення, тому що машини доволі таки непогані, зарекомендували себе доволі таки пристойно у Збройних силах та в інших власне організаціях, де вони працювали. І послужать ще нам, зрозуміло.
Там ще триває, ну ви теж стежили за цією грою в гарячу картопельку з приводу патріотів, коли Німеччина запропонувала Польщі, ну після інциденту з ракетою систему Петріот, Польща сказала, та в принципі віддайте Україні. Ну і тут тепер вже Єнс Столтенберг долучився, ніхто не може зрозуміти, треба нам чи не треба, як передавати Україні чи не передавати ці системи Петріот. Але чисто теоретично, чи можуть нам наші країни-сусідки, найближчі, умовно, та ж сама Польща, допомогти із захистом українського неба, використовуючи системи ППО на кордонах з Україною? Чи це нереально?
Ну, треба якусь тоді нейтральну територію вибрати, якщо ніхто не хоче <laughs> брати якусь, визначати, <laughs> що це нічиє, та й туди ставити, якщо в цьому проблема. Ну, власне, це такий жарт, але Петріот – це доволі таки далекобійний комплекс, і його, ну, чи то на території Польщі, чи на території України можна, ну, поставити, і він значно посилить, суттєво посилить і нас, і закриє Європу, власне, від тих загроз, які сьогодні нависають і над європейськими країнами, які з нами межують.
Highly deadly attacks against air bases, fuel and ammunition depots, this 10 missiles reach. Several successful intercept flight tests of missiles have been conducted.
Ну, політичне рішення, це має бути рішення Альянсу, тому що колективне рішення, про це вже заявили в Німеччині, що і в штаб-квартирі НАТО, що ну, має бути прийнято рішення саме колективне, де мають бути там розміщені ті комплекси.
PAC-3 continues to build upon our rich history of reliable and innovative missile defense, while also demonstrating our compatibility with one of the U.S. Army's foremost modernization priorities ahead of advanced threats, said Brenda Davidson, Vice President of PAC-3 Programs, Lockheed Martin Missiles and Fire.
Безумовно, ми б хотіли б мати в повітряних силах, ну, і на території України.
The ability to strike targets hundreds or thousands of miles away without having to expose vulnerable warplanes to interception.
Ну, це, ну, якщо навіть мова йде про західні області, то це було б дуже серйозне посилення для нашої ППО.
The precision allowed by modern guidance systems allows even non-nuclear missiles to deliver makes a lot more beneficial for incoming soldiers that are new to the branch, said Sergeant Angel Quinonez, a 3-6 Patriot Fire Control Enhanced Operator.
І якщо хтось сумнівається, чи змогли б ми опанувати їх, то завіряю вас, дуже швидко і дуже ефективно будемо використовувати їх одразу, тому що і IRIS-T на сьогоднішній день, і NASAMS, які сьогодні чудово працюють в Україні, ними керують, ними управляють молоді офіцери зенітних ракетних військ, які були вибрані одні з кращих, так, але головне, що молодих та перспективних, які на сьогоднішній день сидять на командних пунктах і, от, власне, збивають ці російські ракети. Думаю, що і для Петріота знайдуться у нас фахівці, які його швидко опанують.
Навіть не сумніваюсь. Дякую дуже, пане Юрію.